Hello Friendly, з вами, як завжди, Denis Friendly. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами знову ж таки шоколад E.Wedel, то, що я тоді казав, salted. Ну, типа солений, salty, пише salty. Ну, бо це по-польському, та. Так то salted має писати. Чи salt, чи salted, якось так. А ну, де тут англійська? Англійська. А, то по-польськи, так. Коротше, шоколад молочний Wedel з солоними хрусткими пластівцями. Солоними. Попробуємо, що це шоколад буде, який він буде засолений, бо це буде солодке плюс солене. Цікаво, яке воно буде на смак. Давайте let's go до заставки, прореагуємо цей шоколад та дізнаємось, який він на смак. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, значить. Шоколад молочний E.Wedel з солоними хрусткими пластівцями, цями, та. Ze солоними хрупками. Ну, це milk chocolate with salty. Salty crispy cereals. То по-англійськи теж salty буде. Ну, не знав. Я думав salted. Добре, народ, поїхали їсти. Поїхали, їхали, їхали. Йоу, йоу, йоу. Зараз розкажу погані новини. Погані новини мого каналу, народ. Коротше, актив упав. Уже це скільки років буде жити мама, скільки років буде жити ви, чи скільки років буде, наприклад, у вас скільки шоколадок. Вони вроді би якби дивляться тисячу, 2000, на кожному відео є навіть 100 лайків, та 80 лайків, 70. Актив упав. Раніше і по 200 набиралося, і по 300 лайків, тепер вже мало що набирається. І вроді би вчора було 700, 88 700, там ми піднялися до 80, десь 13, 88 813 тисяч було. Тепер уже 88 807 чи 8, 806, скотилося. Та. Це не люди відписуються, це знову ж таки YouTube списує, бо то, що воно би так не відписувалося жорстко. Та. Ну, відписалося би від сили 3 людей, но не більше, а це ж більше відписується. І просто YouTube бачить, ага, на нього вже перестали підписуватись, актив упав, значить я йому спишу підписників, бо це YouTube на зло мені завжди любить це робити. Та, обідно, звичайно. Ну, думаю, може пізніше згодом появиться знову актив і ми доженемося до 90 тисяч, а там вже і 100 тисяч наберемо. Я надіюся, так. От, придурочна муха. Я перед відео старався так, аби це дебільйо не залетіло, воно все одно залетіло. Ну, що зробиш? Так, відкриваємо. Так, вау, це, коротше, горіхове.
Це щось буде прикольне. Бачите, які горішки? Так. Так. E.Wedel називається. Так. Ось так. Можна крутити до вічності, але ми їмо. Мені цікаво, яке воно на смак. Ну, так що, думаю, сумувати нема, що я сьогодні запущу шорти, подивимось, наберу, не наберу актив, подивимось одним словом. А ми їмо. Let's go. Угу. Солене. Солене і молочне. Дивний смак. Дуже солене. Їсти, в принципі, можна. Я поставлю 8 балів, бо це дуже солене. Ну і солодке, і дуже солене. Дуже дивний смак. Тому що таку робити шоколадку соленою, то дивно. Так, у мене тут є чай, спробуємо з чаєм. Так. Дуже солене. Ні, це не є фаворит. Дуже солене.
Дуже дивний смак, бо тут досить того дуже, дуже посолили шоколад. Так, ліпше би без солі було. Ще й так подарував 8 балів, так то <laughs> 7-6 балів, бо це дуже солене. E.Wedel Снек. Ох. Ще й зуби болять від шоколаду. Та блін, гімно. Мусить залетіти. Я старався, аби це не залетіло. На відео. Угу. Закон подлості, бля. Це не годно добре їсти. Я не знаю, чи ви можете, народ, як я вам прорекомендую це з'їсти нормально, бо це дуже солене. Я думаю, вони трохи посолили цей шоколад, а це дуже посолили.
Треба з чаєм запивати, бо це не гон. Той чай розтоплює смак. Так. Дивіться, я мав по ідеї сьогодні запустити стрім. Але вчора я провів стрім. Набралося 980 переглядів. Я думаю, YouTube потім згодом докине ще до 1000. У мене так завжди було. Що, наприклад, як в мене стрім за цілу годину набрав 500 переглядів, то на наступний день мені показує, що в мене вже 600 переглядів. Завжди YouTube додавав ту сотню переглядів доплюсовував. Я думаю, так само, цей раз не доплюсував. Тому чекаю. Буде 1000 переглядів на вчорашньому стріму, я сьогодні запущу. Не буде 1000, я не запущу. Тому такі справи. Я не знаю, як це доїсти, чесно кажучи. Це дуже солене. Ставлю 6 балів. Думав 8 на початку, але починаєш їсти, їсти довго, і воно дуже солене. Я поставлю 6 балів. Нема за що 8. Хто це може нормально поїсти? Напишіть в коментарях, як ви можете солодке нормально соленим поїсти. Це, знаєте, це так, якби хтось прийшов і тобі посолив на шоколад спеціально, би ти не їв. Так. Так це виглядає. Фу. Противний смак. Ви бачили на відео, ми з вами швиденько їли ці шоколадки. Це зараз я не можу нормально поїсти. Це настільки посолили, що попробуй це поїсти. Що ще не було, знаєте? Вони придумують, фантазують, які ще ми нові смаки не робили. О, солену шоколадку не робили. Зробимо солену. Ти зробили. Ліпше би просто хрусткі пластівці додали. А ні, вони додали сілі. Солі тут дофігіще засадили. Дуже солене, 5 балів. Тепер знизуємо оцінку до 5.
Інакше як ти їш солену їду і знаєш, що вона має бути солене. Інакше, коли ти солодке їш, і тут солене. Це не добре. За що 8? А то, що трошки солодке, а більше солено, ага, ні. А, це останнє, до речі. На кінець. Я думаю, що це нікому не сподобається. Воно дуже солене. В. Тепер 4 бали. <laughs> Дуже солене. Неможливо їсти. Я думав, 3 бали зараз поставлю. Все-таки. Або 3, або 4. Хай буде 3 бали. Це дуже солене. От ми й дійшли до кінцевої оцінки. 3 бали. Дуже солене. Неможливо їсти, противний смак, воно з цим не поєднується. 3 бали. 1 бал за те, що шоколад, 2 бали за те, що хрусткі пластівці, ну і третій бал за сіль я не даю бал. І 1 бал я просто даю, дарую. Так. Ну це дуже солено. Думав, поставлю 8, нічого подібного. 3 бали. Бо жахливо солене. Фу. За сіль 0 балів. Дуже солене. Дуже солене.
Коротше, народ, в жодному разі я це не рекомендую, не купуйте. Хіба як ви фанат солі, то let's go. Ну, зато би <laughs> в Солотвині цю би шоколадку обожнювали. Зрозуміли, чого там. Прикольчик зацінили, там. Ну, це противне. Це противний смак, нічого смачного тут немає. Мені це зовсім не сподобалось. На цьому все, народ. Дякую, що додивилися, хто додивився. Всім гарного дня. З вами був Фудо. Тепер цей солений смак чується. Це я не буду пити. Коротше, з вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой, фу, херня повна. Це ми так довго їли, 16 хвилин чимось. Так, це так довго, бо це не могли нормально поїсти, розумієте. Всім пока, всім бувайте.